Сьогодні спробуємо красиво відремонтувати пуховик. У нас є ось такий порив прямо під карманом. Розпоримо бокові, бокові шви, випорю ось цих дві отділочних строчки, щоб було зручніше. І я буду робити зеркальне відображення на двох полках однаково. Виймаємо пух, щоб нам було зручніше. Так як я буду робити дві полки одинаково, то краще взяти два різних кульки, щоб потім не путатись, скільки треба заповнювати пух. Дістали пух, тепер зашиваємо паралельно цим строчкам. Ось такий у нас порив вуглом. Ось так буду паралельно до строчки робити одну строчку, а іншу строчку паралельно до бокового. Буду виводити до самого низу і до верхньої відділочної строчки, ну, приблизно на половину кармана. Десь на ширину лапки не більше, щоб і не висатувалось, щоб строчка тканина не випадала, і було красиво, акуратно, не дуже нарушився баланс. Ось так ми зашили одну строчку. Тепер будемо іншу робити. Вивела строчку до самої молнії, щоб не робити десь посередині, не було перепаду, щоб було красиво до самої молнії. Зійшла на міліметр, ну, імітацію строчки більш-менш коло молнії зробила. Тепер робимо іншу строчку, паралельно до бокового шва. Від верхньої відділочної до самого низу роблю. Ось так у нас вийшло.
Така ізнанка. На ширину лапки не більше, десь нуль цілих сім сантиметр, може й багато, нуль цілих сім якраз не нарушає баланс виробу. Точно також робимо іншу полку з зеркальним відображенням. Тут робимо просто на два міліметри з ізнанки, ну, імітацію і все. Ось така вийшла ізнанка з цієї сторони. На два міліметри робила строчки. Тепер наповнюємо пухом. Я розділяла на два пакети, одну полку і іншу полку в різні пакети, щоб не путатись. Да, перед цим встановили ті отділочні строчки, які у нас були на полках. І наповнюємо ті відділи пухом. Наповнили, тепер зашиваємо. Щоб пух не вилітав, можна закріпити ці мішечки з пухом, щоб було зручніше зашивати бокові шви. Тепер все повертаємо, як і було раніше. Зашиваємо бокові шви вниз. Ось так у нас вийшло.
Всі строчки внутрішні, тому вони просто зливаються з іншими декоративними строчками, які у нас є. Хто не знає, може навіть не здогадатись. Виходить красиво і акуратно. І річ можна носити ще декілька років. Тепер зашиваємо подкладу, іншу сторону боковий зашиваємо. Пропарюємо утюгом, щоб придати форму. Утюг краще не прикладати до тканини, тому що у нас з покриттям іде плащовка. Тому просто пройтись паром. Ось так у нас вийшло. Людина лишилась дуже задоволена. Успіхів вам! Головне, не потрібно боятись, все ми можемо робити. Головне – начати. І у вас все вийде.